2012 рік, коли більша частина з вас була активно долучена до процесу формування влади, я маю на увазі парламенту. Пам'ятаємо, як ми тоді просили, не купуйтеся на ці пропозиції, не продавайтеся за 150 гривень і не голосуйте. І я вам точно скажу, що ми маємо сьогодні таку ситуацію через те, що у Верховну Раду України насунули тушок оцих перевертнів і злодіїв. І ми маємо зробити все, щоб люди, які накрали колосальні ресурси, подивіться, що в державі твориться, що вони залишають. Та вони півмільйонні статки залишають, коли тікають, значить всі їхні фінансові ресурси знаходяться десь там далеко. І ми маємо зробити все, щоб ця сила, не дай Боже, не реваншувала в Україні. Ви знаєте, ми всі розуміємо ті процеси, які на сьогоднішній день відбуваються. Ми знаємо, хто вчора грабував бізнес. Ми знаємо, хто вчора організовував контрабандні схеми. Ми знаємо, хто вчора крав бюджетні кошти. Ми знаємо, хто вчора робив безчинство і безправ'я. І я думаю, що ми не маємо зробити так, як це було у 2004 чи 2005 роках. Ми не можемо забути того, що вони накоїли для того, щоб той весь криміналітет, який зараз знаходиться в стані спокою і чекає, як вони мають вплинути на Ванзуряка, як вони мають сформувати якісь більшості, як вони мають купувати людей, щоб підлесливим чином зробити так, щоб і вони не були притягнуті до відповідальності. Тож, панове, кожну годину, кожного дня я буду боротися з тими, хто вчора зробив оцей надзвичайний стан в країні, який є. Вчора я зустрічався з силовиками. Я можу вас запевнити в тому, що ситуація зараз контрольована. Поки що миру і спокою нашому нічого не загрожує. Але ми маємо бути максимально мобілізовані, розумні і мудрі. Вчора я зустрічався з Радою Майдану і багато висловлювали напрямків роботи нової влади. За 4-5 місяців просто по-варварськи відносилися до охорони навколишнього середовища, вирубували ліси. І я думаю, що одне з перших шляхів – це ми маємо припинити тимчасово вирубку лісів і санітарні очистки, особливо в національних парках, для того, щоб не давати можливість просто так вивозити ліс. Нам треба зробити повноцінну ревізію того стану, оце все. Я думаю, що ми усунемо всіх тих, хто сьогодні повноважний на цю справу. І якомога Економіка України, ви знаєте, зараз в поганому стані. Якщо брати Буковину, то я б не сказав, що у нас надзвичайна катастрофа, але стан спокою в нашому середовищі буде дорівнювати стану прогресу нашої економіки. То я прошу вас, ніяких рейдерських захоплень, ніяких протиправних дій. Ми сформуємо легітимну владу, яка обов'язково знайде час для того, щоб всіх органах представництв, які були сформовані під час цієї ситуації, зробити так, щоб розслідувати кожен діння рейдерства того, які вчиняла та держава, та влада. Я думаю, що в освіті, науці і охороні здоров'я це так само ваші вимоги. Ми так само маємо робити лад. Я вас запевняю, що керівники цих закладів мають обов'язково пройти публічну люстрацію. Вони вчора тиснули на студентів, вони вчора надавали неякісні послуги. І для того, щоб ми могли оптимізувати і зробити ці сфери поістину європейськими, нам треба зробити все для того, щоб там були висококваліфіковані люди, морально підготовлені, патріотичні, щоб вони могли здійснювати такі реформи. І з тою гвардією, справи яких у нас там в облдержадміністрації не зробимо. І який би не був добрий Ванзуряк чи інший губернатор, ми нічого не доведемо до логічного завершення. Багато мене питають з приводу кадрової політики, панство. Ви знаєте, у цьому є, в принципі, найбільша проблема і може бути найбільша загроза. Я маю за один тиждень сформувати всі департаменти, всі відділи, всі інші служби, які віднесені до моєї компетенції, зробити взаємозв'язки, виробити інструменти і зробити так, щоб вони починали функціонувати. Мені зараз надзвичайно важко реанімовувати, тому що, по-перше, треба в нього зайти, а по-друге, треба мати з ким зайти. На мене, тому що зараз працювати в органах державної влади, повірте, це не благо. І нема чим, чому зараз, чесно кажучи, мене вітати. Тому що мене всі вітають. Ви знаєте, треба співчувати і треба допомагати. Ну, співчуття ми прийшли, але допомагати треба. Я прошу дати можливість сформувати команду з молодих, високоосвічених, професійних, патріотично налаштованих людей. І поістину вам скажу, що зараз для того, щоб працювати у владі, треба бути фанатиком. Треба бути фанатиком своєї справи.